Друзі, вітаю на каналі Магія рослин. В кадрі весна. Квіти, багаторічники, вічнозелені рослини. Але багато роботи для краси в саду ми виконуємо восени. І про це піде мова. Якщо ви вирощуєте багаторічні квіти, то рано чи пізно будуть відбуватися зміни з рослинами, тому що вони розростаються, щось доповнює садівник в композиціях, або змінюються смаки господарів і потрібно взагалі переробити квітник. На прикладі цієї невеликої композиції покажу, як я її змінювала. Раніше на місці голої землі зростав газон, який прибрали через незручності з покосом трави. Вирішила зробити щось яскраве. Спочатку вкопала бордюрну стрічку. Краще всього обрати темного кольору. І якщо будете саджати багаторічники з потужним коренем, то заглиблюємо стрічку на 2/3 її ширини. Альпійська гвоздика з рожевими квітами буде акцентом в період цвітіння. В інший час це вічна зелена рослина. Гвоздику я розмножила та висадила у формі потічка. Вільні місця задекорувала камінням. Можна використовувати кору, а декор працює на контрасті. Каміння висипала не на голу землю, а закрила її агротканиною, а потім вже декорувала. З кожним роком гвоздика заповнює собою всі вільні місця, але вони все ж таки були, і я доповнила композицію крокусами. Обрала 4 сорти. Профілактично обробила цибулини і зробила посадку. А допоміг мені синочок. Це був кінець жовтня.
Але багаторічники з середньою або високою швидкістю зростання потребують своєчасного контролю. Тому що коли рослина переростає та їй немає місця для зросту, вона втрачає декоративність і навіть може захворіти. На жаль, так сталося і у мене. Що ж робити? Я вирішила прибрати хвору гвоздику і викопати крокуси. Взагалі, гвоздику краще пересаджувати кожні 3 роки. І саме 3 роки вона і зростала на цьому місці. Крокуси я раніше не викопувала. Є у мене місця, де вони зростають вже більше 5 років, але тут потрібно було звільнити місце і від крокусів. На дворі був кінець жовтня, цибулини крокусів були вже з паростками, але нічого страшного. Я потім зробила посадку на новому місці і всі рослини пересадила. А чим заповнити потічок? Планувала висадку цибулинних квітів та однорічників. Але спочатку потрібно було підготувати ділянку для висадки. Коли прибрала рослини, багато на коріннях залишилося ґрунту, тому я додала ґрунтосуміш. Я змішала компост, пісок та нашу садову землю. Все притрамбувала і тільки потім я стала розміщувати цибулини. Спочатку потрібно було визначитись з фритілярією, тому що вона має великі цибулини. Я замовляла цибулинні квіти на Флоріум. В кінці сезону завжди є знижки в цьому інтернет-магазині, тому можна замовити більше по кількості цибулин або різного виду цибулини та поекспериментувати з посадкою. Цибулини фритілярії досить великі, приблизно 5 см. Я завжди звертаю увагу на розмір цибулини. Від цього залежить ціна та якість цвітіння. Цибулини, що прийшли з флоріуму, я профілактично обробила у розчині Максим, це протруйник. Від нього цибулини стали рожевого кольору. Посадкові ями готувала за допомогою бура. Вглиб мінімум 15 см, тобто 3 висоти цибулини. На низ пісок, щоб знизити ризик загнивання цибулини, і додавала добрива пролонговане. Його теж придбала у Флоріум. Дію добрив побачимо навесні. Воно поступово при певній температурі віддає рослині поживні речовини. Розміщую цибулину, а зверху ґрунтосуміш. І я ставлю кілок, для мене це позначка, що саме тут зростає фритілярія.
Обов'язково притрамбовую, пританцьовую, і потім вже можна намітити, де будуть зростати інші цибулинні квіти. Я відступила від фритілярії приблизно на 15 см. І так само я зробила посадку інших цибулин фритілярії. Їх було тільки 7 штук. Ця квітка буде у ролі акценту. Хоча я бачила групову посадку фритілярії, і це теж дуже гарний має вигляд. Тому як розміщувати фритілярію – це тільки ваше бажання. Також цибулина поступово збільшується і дає діток. Інші цибулини – це тюльпани, і вони різних сортів, вони відрізняються розміром та забарвленням. Їх так само замовляла у Флоріум. Я роздягла цибулину, щоб перевірити якість. Буває, що на цибулинах є плями чи якісь пошкодження, то краще це одразу все вирізати або обробити цибулини. У мене розчин Максим. На деяких цибулинах є дітки, і їх можна прибрати та окремо зробити посадку. Тюльпани висаджую, як і фритілярію, вглиб на 3 висоти цибулини. Є проблема у всіх, ну майже у всіх цибулинних квітів. Поступово їх листя жовтіє і прибирають його тільки коли повністю воно пожухле. Раніше не можна, бо листя годує цибулину. І щоб сховати жовте листя тюльпанів, я спланувала посадку однорічних квітів саме тут на потічку. Наприклад, це може бути кампанула, остеоспермум, тобто квіти, які можуть зростати на відкритому місці, на сонячному місці. І я планувала таку посадку у горщики. Я вирішила одразу встановити горщики, а потім, коли вже буде розсада квітів, я їх повисаджую. Я розширила посадкові ями для тюльпанів, для цибулин тюльпанів, зробила посадку, горщики заповнила ґрунтосумішшю. Вона поживна для квітучих рослин. В квітні почали прокльовуватись цибулинні квіти. А я висаджувала з різними термінами цвітіння тюльпани. Різниця невелика, приблизно 2 тижні між різними сортами тюльпанів, але завдяки цьому я подовжила декоративний вигляд композиції, тому що тюльпани квітнуть 3 тижні. Хоча багатьом садівникам навпаки подобається, коли все квітне в один момент. І це дійсно ефектно.
Види тюльпанів, які я обрала для цієї композиції, а це ботанічні тюльпани, тюльпан Грейга, їх не потрібно викопувати кожного року. Тобто вони можуть зростати без викопки на одному місці 5 років. Фрітілярію я теж вирішила не викопувати, добрива були, ще я підгодовувала фрітілярію по листу впродовж сезону, ну, поки було зелене листя. Ну, побачимо, як буде в наступному році. Сподіваюсь, набагато краще. Що я не змогла реалізувати, так це я не повисаджувала однорічні квіти. Були причини на це. Ну, сподіваємось, що все буде добре у нас в наступному році, в наступному сезоні. Посилання на сайт, де можна придбати цибулинні квіти зі знижками, я вам надам в закріпленому коментарі. Це інтернет-магазин Флоріум. Дякую вам за увагу. Кому було цікаво, корисно, ставте вподобайку. До нових зустрічей!